Тут ще не скоро відновиться таке життя, яким воно було тут раніше, а душевні рани у місцевих жителів, здається, не загояться ніколи. Третій день після страшної трагедії у приватному секторі Немишлянського району люди продовжують потроху оговтуватись. Багатьом доведеться починати все з чистого аркуша, адже їхні будинки та майно знищені вогнем.
Я уже уснул, уже вырубился, потом слышу взрыв. Один, как бы я поза вниманием, думаю, буду продолжать.
Я вже заснув, вирубився, а потім чую вибух один.
Потом второй следом.
Я не звернув на це уваги, думаю, спатиму далі.
Я уже подняло. И тут же вслед третий, зарево в комнате.
Потім другий слідом, це вже підняло мене, а потім третій і заграва в кімнаті.
Мысль такая, надо выйти посмотреть.
Відразу думка, треба вийти подивитись.
Так еще мысль была, нефтебаза.
Ще було в голові, що нафтобаза, а там все палає, вогонь, заграва.
Там пылает все, огонь, зарево, одел, минутное дело. Посмотрел, идет лава.
Одягнувся швидко, думав, хвилинна справа. Дивлюся, йде лава, темна лава по всій ширині вулиці.
Темная лава, ширине вот сюда доходит, растекается.
Ось тут доходить і розтікається, у мене вже мандраж, але це все було без вогню.
У меня уже такой мандраж, ну, без огня.
На подвір'я вже затікає, а потім слідом вогнена лава.
Не было. Во двор затекает, а потом следом огненная лава, огненная река, все загорается.
Вогнена річка і все спалахує. Заскочив до хати, взяв документи, паспорт, ну що згадав, телефон і вибіг сюди.
Заскочил в дом, взял документы, паспорт, что вспомнил, телефон и выбежал сюда, опять огонь, и огонь.
І ось цю всю ніч вогонь та вогонь. Виглянув, а там уже і на розі вулиць потекло, будинки палають.
Как-то выглянул туда, там уже и там на углу потекло, и дома пылают. Детей жалко.
Дітей шкода, діти погоріли.
Детки погорели, вот это помню, летом вышел, тут Гриша, папа колясочки катал, за что детвора пострадала.
Я якось влітку вийшов, пам'ятаю. Гриша, їхній тато, молодшого на візочку катав. Ось за що діточки постраждали, живцем погоріли. Я тоді казав Гриші, ви їх за алфавітом назвали.
Живьем так. Я говорю, по алфавиту старший Леша, второй Миша и Паша.
Старший Льоша, другий Михайлик та третій Павлик.
Оторопь берет, душа, конечно.
Звісно, жах бере. На душі, звичайно. Біля будинку, де живцем згоріла родина Путятіних, чоловік, жінка та троє неповнолітніх дітей, утворився своєрідний меморіал. Люди несуть квіти, свічки, іграшки та солодощі для загиблих янголяток. На одному з міських цвинтарів у закритих трунах поховали останки родини.
Все, кто поддерживает войну, все.
Усіх, хто підтримує війну, усіх. Нехай горять таким же полум'ям, як наша вся вулиця згоріла, і мої діти згоріли, і ще сусіди дві людини згоріли. Все, оце я їм бажаю.
Проте потроху повертати життя на вигорілі вулиці треба. Міські комунальники проводять роботи з ремонту постраждалих покрівель будинків, що мають надію на відновлення.
На даному об'єкті силами КП ХРБП проводяться роботи з усунення аварійності постраждалої покрівлі. Внаслідок горіння було пошкоджено кроквяну систему та шиферне покриття. Силами КП проводяться роботи з укріплення постраждалих конструкцій та накриттю здання. На даному будинку буде відремонтовано майже 100 квадратних метрів покрівлі. До цього ми проводили роботи з закриття контурів житлових будинків.
Взагалі-то постраждало 15 будинків. Зараз проводяться роботи по встановленню даху, як бачите. Також пострадали, вигоріли всі дроти, більш 1,5 кілометра. Також завезені опори нові з обленерго, будуть замінені опори, 8 опор. Також є одна така ємкість, куди там все стекло, вся солярка зараз відкачують водовідведення і вивозять, утилізують вместе з МЧС. Зараз газовики роблять свою справу. А також електрики будуть встановлювати 8 опор, будуть замінені завтра, і вже 100% буде здесь вся електрика подана і світло буде.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.